Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні розмова про кальки з російської мови, через які можуть виникнути непорозуміння. Ось вам приклад. Відчуваю полегшення в області живота. Друзі, в якій області? У Житомирській чи у Вінницькій? Область – це адміністративно-територіальна одиниця, а частину тіла чи організму називаємо ділянкою. Тож правильно сказати, відчуваю полегшення в ділянці живота. Ще приклад. Ви праві, саме так треба зробити. Правою може бути рука або нога, правий або лівий берег. Тож російському «ви праві» відповідає вислів «ваша правда» або «ваша думка слушна», або «ви маєте рацію». І третій типовий приклад калькування. Нам треба підняти таке питання. Друзі, піднімають руку, піднімають вантаж, я ж ніяк не питання. Питання порушують. Тож, хоч слова область, правий, піднімати українські, проте треба знати, де їх можна вживати, а де ні. Тож дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.